Доброго дня! З вами компанія Вес Профіль Group. Та сьогодні пропонуємо до вашої уваги надійну прокатну лінію під назвою Т вісімнадцять. Наше завдання в сьогоднішньому випуску дати зрозуміти кожному із вас, для чого використовується даний профлист. Профлист вісімнадцятої лінії використовується не тільки у накритті будинку та господарських приміщень. Т вісімнадцять профіль має великий плюс під назвою обернений або стіновий, який є простий у обшиванні внутрішніх та зовнішніх стін вашого приміщення. Сьогодні ми поділимося нашими знаннями і покажемо, як виготовляється, та розкажемо, як використовується профлист. Т вісімнадцять профлист є досить надійним завдяки своїм характеристикам. Висота профілювання вісімнадцять міліметрів, повна ширина профлиста один метр чотирнадцять сантиметрів, робоча ширина профлиста один метр десять сантиметрів. На даному профлисті присутній капіляр, який не допустить потрапляння дощової води на внутрішню сторону даху. Стіновий профлист Т вісімнадцять має незмінні характеристики, завдяки тому зберігається велика робоча ширина. Стіновий профіль монтується з ширшим профілюванням на зовнішню сторону, завдяки чому стіна набуває об'ємної структури. Команда компанії W P G допоможе вам в правильному прийнятті рішення. Правильно прийняте рішення – це гарантія вашого даху на довгі роки. Наш девіз – надійність у всьому.